Добрий день, малята! Погляньте, який незвичайний гість завітав до мене. Хто ж це, діти? Це не зайчик. А хто ж? Правильно, це кролик. Скажіть, а кролик це свійська чи дика тварина? Так, свійська, тому що кролики живуть біля людей. Кролики живуть у таких дерев'яних клітках з металевими решітками. Люди утеплюють клітки, кладуть у них сіно, тобто висушену траву, щоб кроликам було тепліше. Кролики також із задоволенням і їдять це сіно. А ще вони люблять їсти різні овочі та фрукти. У сімейці кролів є тато кріль, також мама кролиця, а ще дітки, маленькі кроленята. Кроленята народжуються ось такими маленькими, сліпими та безпомічними. Про них дбає та годує молочком мама кролиця. А згодом кроленята виростають великими і вже самі можуть їсти та рухатись. Дітки, давайте розглянемо кролика та розкажемо, що в нього є. У кролика є голова, на голові довгі вуха, на мордочці очі, ніс та рот. Ще у кролика є тулуб, внизу тулуба лапки. Передні короткі, а задні довгі. На кінці тулуба є маленький хвостик. Малята, а тепер давайте розкажемо, що їсть кролик. Кролик їсть моркву. Кролик їсть буряк. Кролик їсть капусту. Кролик їсть картоплю. Кролик їсть яблука. Кролик їсть зерно. Кролик їсть сіно. Кролик їсть траву.
Малята, кролики дуже люблять їсти зелену травичку, але взимку її немає. Давайте для кроликів посадимо морквинку у землю. У неї виростуть зелені листочки, якими ми будемо пригощати кроликів. Для роботи потрібно взяти морквинку, стаканчик з землею, паличку та лійку з водою. Спочатку паличкою в землі робимо ямку. Далі беремо морквинку та вузькою частиною кладемо її в ямку. Ось так. Тепер треба взяти лійку з водою та добре полити землю. А ось так можна прикрасити стаканчик з морквинкою. Ми будемо поливати морквинку та чекати, доки на ній виростуть зелені листочки для кроликів. До побачення, малята! До нових зустрічей!